Так, обираємо кліточку для нашого папужки. І що мені сказали? Ось ці кліточки природа, вони начебто хромовані, так? Але оце все це нанесена красочка, і папушка буде це все згризати і знімати, воно це все облущується. І ми знайшли ось такий варіант. Це кліточки Лорі. Ось вони в епіцентрі. Та клітка називається Люсі, цинк, це дійсно цинк. Це не пофарбована кліточка. Так, і ми обрали, ось взяли ось таку Лорі, але з коричневим піддончиком. Ось, бачите, отак виглядає назва кліточки. Ну, вона вверх догори ногами, ну нічого страшного. Так, ось вона ще ось така є. Але мені ось ця більш сподобалась. Так, розмір достатньо такий великий, 48, 31, 67 висоту. Ну, непогано. Тут, що мені сподобалося, те, що і виймається піддончик, і можна зняти кліточку. А в цих клітках природа, так? Вони дуже так виглядають непогано, так? Ми хотіли ось цю купити, але цей піддончик, він, ось його можна виймати, але сама кліточка, її зняти не можна. І помити, ну, буде важче. Важче буде помити, краще, коли повністю знімається і можна тоді гарно все вимити. Так, і ось, може, тут даже видно, я не знаю. Но в одній кліточці ми вже бачили, коли відкриваєш, закриваєш, вже зразу злазить оця красочка. І в відгуках на розетці я вже бачила, що папушки відколупують цю фарбочку, ходить не дуже гарно. Але бачите, от вони вдвох стоять і вже видно, да? Так начебто здається, що це хромована, начебто так воно і є. А коли бачиш дійсно хромну цинк, да, то бачиш різницю, що це дійсно фарба, ну, якщо вам видно, так? Нам не рекомендували ось ці кліточки, які пофарбовані білою фарбою, тому що це все теж знімають папушки і вони можуть отруїтися металами. Ось таку кліточку це ми вибрали собі, Лорі. Ну, кому треба, може, Люсі цинк. Вона дуже прикольна. Лорі. Так, ось так відчиняються дверцята.
Там в комплекті є, що в нас тут є? Поїлочка, кормушка і жердинка. Ну, звісно, якщо ви знаєте, що жердинки не рекомендують з пластику, треба буде дерев'яну. Ну, то не проблема. Ми візьмемо, мабуть, з горіху або з яблуньки. Я вже подивилася перелік дерев, з яких можна робити жердинки. І бачите, ось тут зажимчики ось ці. Да, і можна зняти, а ну покажи, як знімається піддончик. Ось, і це прикольно, це можна гарно помити, бачите. А також, ось так, якщо розвернути, да, ось, видно. І піддон виймається, також можна помити. Ну, прикольно виходить. А ми спочатку хотіли взяти ось цю кліточку. Да, ось таку. Вона ще й зі знижкою чомусь. Ну, ми так подивились, начебто нічого такого немає. Але, о, да, ось тут я вам покажу. Ану, відкривай. Бачите? Да, вже видно. Зараз сфокусується. Не хочу фокус. Ану, може отак. О, ось так видно. Бачите? І така буде вся клітка. Це буде зовсім негарно. Для вашої папужки буде негарно. А так кліточка, звісно, дуже симпатична. Вона більш нам підходить за кольором, але, ну, треба вибирати для папужок більш безпечні кліточки. Тому ми залишили свій вибір на ось цій. Ми зараз в Епіцентрі на Берковецькій. Тут вибір більший, тому що ми от тільки що з Полярної вернулися, ну там щось не дуже. Ну, ось тут, бачите, такий недолік є. Ну, може, я не знаю, може, із-за цього знижка. А так, взагалі, ця кліточка чи 1400, да, чи щось таке? Чи 1200?
998.
Ну, да, це зі знижкою, а ось така ж. Щас подивимося, де вона. А, да, 1400, ось вона. 1444. Але, да, вони привабливо виглядають, але, ну, і в нас буде нормально виглядати, якщо ми ще додамо там різних і паличок, і аксесуарів, буде прикольно. Так, що ми ще купили? Ось такий колосочок для хвилястих папуг, мультивітамін. І що ми ще взяли?
Ось такий ще корм взяли. Так, тут у нас печиво є для папуг. Ну, ми поки не знаємо. У нас взагалі таке малеча така буде. Ми його чекаємо, він ще дуже маленький зараз. Він 23 серпня народився, а сьогодні в нас 19 вересня.
19.
Так що він дуже маленький,
Він буде через 2 тижні.
ми його чекаємо малесенького. Так, ну от, раціон природа для хвилястих.
Може, ось це таке якесь? Що це?
Щоденне меню. Зараз подивимося, що там є.
А ну. О! Яка важка.
Так, і. Ну, тут аксесуарів.
26-го року.
Да, зараз подивимося. Невеликий вибір, мені тут нічого не сподобалося. І так, не рекомендують ось такі. Коли паличка рівненька, краще, щоб це було дерево. Ось таке, да.
Ні, ось таке.
Наприклад, качелька. Ну да, наприклад, качельку краще вибрати ось таку, ніж ось таку, коли вона рівненька.
Чи таке ось?
Ну, ми ж подивимося в нашому магазині Master Zoo, там в торговому центрі начебто краще. Ось така теж прикольна штучка, може таку ще візьмемо. Така цікава штучка. Дуже буде будити зраночку. <laughs> Так, ну ось. Ось такі палички ми самі таке можемо зробити, да.
Але це можна знайти в лісі,
Да.
ніж купляти за 124.
Ось такі жердинки. Ні, ну можна і в лісі, просто ось тут дуже зручне кріплення. Ну, можна і самому щось придумати. Так, поки що так. Це ще не остаточний варіант. Ось така в нас віточка цікава тут. І зараз буду кріпити ось таку штучку, аксесуар такий, по якій папушка буде бігати. На клітку ми встановимо так, щоб, бо в нас кліточка нерівна, вона аркою, і папушці буде незручно сидіти, він буде скочуватися. Так, і ось така віточка, не знаю. Може, тут ми її і залишимо. Буде як такий стенд невеличкий на кліточці. Так, все закріпили. І зараз таку малесеньку ще закріпимо. Ось така в нас ще маленька є. Отут, щоб йому було зручно виходити з клітини, десь ось тут зараз щось придумаємо. Так, зараз спробуємо закріпити. Так, щоб було зручно папузі виходити з кліточки. Не так, щоб, да, щоб було місце йому куди виходити. І десь Так. І ось так йому буде зручненько виходити. Ну, я так сподіваюся, подивимося. Ну, всі рекомендації, те, що давали люди, в яких є багато папужок, ми всі продивилися і начебто робимо так, як рекомендують. Обов'язково, щоб і тут була якась жердинка, щоб йому було зручно долітати до виходу. І так, щоб залітати в кліточку, також було ж йому зручно. Так, наче ми вже все зробили, оприділили всі місця жердинок. І для того, щоб вона не падала, так, я її закріпила ось такими стягувальними штучками, таке кабельне стягування. Це можна купити в будь-якому відділі електротоварів. Це для того, щоб скріплювати кабелі електричні. Так, різного розміру в нас є і ось така стяжка, трошки довші вони, і це підійде мені для стенду, тому що там буде більші палички. А ці маленькі дуже гарно підійшли. 100 штучок. Ось так воно кріпиться. І папушка не може розгризти ось цей пластик. Він дуже міцний і бачите, як класно він фіксує жердинку. З одного боку і з другого я закріпила цими стяжками, тому що так вона ходить, і це не дуже гарно. А зараз ми зафіксуємо її, і вона буде в нас нормально закріплена. Зараз покажу, як фіксувати.
Так, беремо стяжечку.
І закріплюємо. І затягуємо так, як нам потрібно. Все. Вже міцно зафіксовано. Можна обрізати, можна ні. Це вже як ви захочете. Бачите, все зафіксовано. І тепер з іншого боку я таке ж зроблю. Так, придбали ми ось такий камінець мінеральний для нашої пташечки майбутньої. І зараз будемо кріпити. Зараз покажемо, як. Ось таке сердечко. Так, з обороту у нас таке кріплення, але в нас остальні в коробочки, вони з браком, бачите, догори ногами. І не дуже зручно вішати. Оцей зручно, а оцей ні. Ну, щось придумаємо. Так, вам покажу, як він вішається. Ми його будемо вішати.
Ось так. А в кліточку повісь там, де ми думали.
Угу.
Ну, ось так він чіпляється за. Так. І ось так зручненько. Зараз я вам покажу так. О! Так зручненько вісить він. Жердинка, і біля жердинки вісить камінець мінеральний. Його дуже буде зручно папужці гризти. Ну, я так думаю. Ось такі кріплення ми ще придбали. Якщо треба там яблучко дати папузі, або моркву, або гарбузика, ну, щось таке, що треба прикріпити. Ось це кріплення дуже буде зручне. І, до речі, крейда теж можна причепити. А ну, давай покажи, як воно кріпиться. Так, і обертаємо, і все. І так, а сюди чіпляємо там морквочку, яблучко, що там у кого є. Ось таке чудове кріплення. Так, у нас, звісно, є сумніви щодо цієї качельки, ну, що вона дуже завелика, але там побачимо. Якщо ця буде завелика, то ми придбаємо щось таке маленьке, легеньке, а цю підвісимо на стенд для папуги. Так, ось такий ще у нас є мінерал для середніх та хвилястих папуг. Зелене яблуко. Він ось так виглядає. І тут таке примітивне кріплення, але ж воно є. Так, можна прикрутити до кліточки. Ось так. Ну, якось це так буде виглядати. Ось так. Вісить, вісить. Ну, все нормально. Так, ось ще покупочки для нашого майбутнього папушки. Ось таку гойдалку, точніше, ми не купили, а нам в якості компенсації на бонуси придбала, тому що робила замовлення в інтернет-магазині і мені дві драбинки надійшло, одна з них пошкоджена, і мені запропонували код на 100 гривень, щоб я пішла і щось придбала в магазині. І ось така гойдалка в мене в подарунок вийшла. Так, ось такий Ось така ще іграшка, кільця для папуги від природи. Вона недорога, але я бачу, що папужки дуже гарно грають. Так, і ось в нас вже є така іграшка. І ще одна, тому що буде стенд і в кліточці, і на стенді буде така вісити. Так, в нас ще їде, завтра забираю другу кліточку маленька, вона буде в якості переносочки. І буде в якості того, що перші тижні папушка нам так порекомендувала, щоб папушка перший тиждень, другий був в маленькій кліточці для приручення, тому що велика кліточка, це буде дуже йому важко, дуже багато простіру, і коли ти руку свою додаєш в ту кліточку, то папушка починає лякатися і буде по великій кліточці літати туди-сюди. І нам сказали, що треба маленьку кліточку. Ну, так як ми хочемо все ж таки, щоб папушка був ручний, то все робимо, як сказали. Тим паче кліточку замовили дуже якісну, класну, доставка в розетку, так що заберу завтра, піду, всього 370 гривень. Так, ось такий. Це у нас для гризунів, взагалі така мисочка для їди, для їжі, так, Тріксі. Але також нам порадили, що маленькі папужки, у нас він дуже маленький, йому буде десь 40 днів, так, 40-45 днів, ну зараз йому, от ми доходимо до 40 днів, так, і він дуже маленький, і маленькі пташечки можуть навіть довгий час бути на дні кліточці, і вони ну, якби не будуть в них доступу до водички і до їди. Тому порадили нам, щоб була така важкенька якась посудинка, і туди наливати водичку. І ось таку ми ще купили маленьку, ось вона, ось така мисочка. І тут буде корм насипаний, поставимо на дні кліточці. Так, і ось така тарілочка. Тут буде в нас капашилка. Подивіться в інтернеті, що таке капашилка, туди насипаються трави, там можна карадуба додати, можна додати якісь ягодки сушені, для того, щоб папушка приходив і там проводив свій час, капашився, щось там збирав. Глину туди можна насипати. Ну, в общем, будемо робити так, як нам радили.
І навіть сюди можна наливати водичку, щоб зручно було купатися папужці. Вона така не глибока, не втопиться. Бачите, і сидіти дуже так теж зручно. Ну, подивимося, все ж, знаєте, як воно там буде, подивимося. Так, на сьогодні в нас все. Так, ну ми вже не можемо дочекатися, коли вже наш малюк буде у нас. Ось все готове. Кліточка вже чекає. Все там поставили. І водичку там нальємо, і насипемо корму. Поки що нічого не насипали. Ну, сподіваємося, що на цих вихідних нам віддадуть папушку. Ну, подивимося, як буде. І ось, до речі, є така штучка у нас, ми зробили, нам тато зробив. Ось така паличка. Це горіх, так, саморізу тут вкрутив. Так, тут дуже легко, тому що горіх, він пологий. Ось тут в гілочках горіха завжди є така пустота, її можна легко чи шилом, чи саморізом вибрати туди деревину і отак легко вкручується. Купила в Аврорі ось такий глечик. Він 34 гривні коштує. Так. Тепер мені треба купити гіпс, там чи алібастер, як то називається. Так, я знайшла в Олді є 18 гривень пакетик кілограм. І можна камінців якихось насипати, ну так, щоб було більш. Так, знаєш, щоб стояла і була важкіша цей глечик. Заливаємо алібастром і буде ось так стояти на столі малої у доці. І для того, щоб йому було зручно сідати і на столі тут знаходитися, коли вона буде чимось займатися. Ось такий корм я купувала, так, тут 500 грам, я сподіваюся, сюди. Так, що в нас тут? В нас тут 1000 мілілітрів. Для того, щоб пересипати корм, тому що тут незручно буде зберігати. Там, бачите, і ложечка є, і така вона дуже зручна, кришечка така, і є за що тримати. Дуже схотілося дочці купити таку баночку. В Епіцентрі 79 гривень. Мені вона також дуже сподобалася. Зараз пересиплемо корм І все. І будемо чекати. Завтра я подзвоню нашому заводчику, і, можливо, вже через день ми в неділю заберемо нашу папужку. Дуже всі чекаємо його.
Ну що, ми вже придбали, сходили, взяли хлопчика, ну але ж не того, що хотіли, бо він трохи дикуватий за кольором, а взяли іншого. Хотіли жовто-блакитного, а взяли він такий сіро-фіолетовенький. Ось така коробочка. Так ми зробили отвори. Це така простенька коробочка, який там у нас розмір? Ну, покажи. Ось такий. 24, 17 і 10. Якраз дуже підходить. На низ я постелила ще картоночку, тому що щоб було рівненьке дно. Ну і все, йдемо додому.
Так, тепер нам треба зафіксувати, да? Випускаємо нашого маленького. А ну-ка, де там маленький? Ну, хороший. Як тебе спіймати, де ти? А, пташеняточка. Малесенька.
Вот это.
Привіт. Чу-чу-чу.
Хорошенький.
Ну, такий хороший. Такий маленький. Все. Дивіться, який він гарні мусінькі у нас. Він зовсім не злякався. Ішли так з ним далеко. І зовсім він не злякався. Такий хороший хлопчик. Він, бачите, він сіренький. А ми думали, що він з фіолетовим, там таке погане освітлення було. Він такий сіренький, такий гарненький, я таких ще не бачила. Такий хороший. Такий малесенький. Такий хлопчик гарний. Ну, будемо сподіватися, що сьогодні він поїсть. Сьогодні сказали, що може він і день не їсти. Він такий гарнесенький. Хотіли жовто-блакитного, а вийшов у нас такий сіренький. Гарнесенький, такий хороший. Дуже гарний. Будемо вам показувати, як він у нас буде жити, як і що, як будемо приручати, все будемо показувати. До зустрічі в наступних відео. Назвали ми його Тоша.